Село Парище Надвірнянської громади відзначило 404-ту річницю з дня заснування. Урочистості розпочалися зі служби Божої, духовного старту дня, який об'єднав мешканців навколо традицій, спорту, творчості та добрих справ.
Насамперед була служба Божа, де молилися за наших односельчан, за наших шістьох полеглих хлопців і за тих, хто пропали, сімох. І взагалі молилися за всіх. Люди дуже привітні, дуже дружні. Село виживає, як кожне село виживає, хто як може.
На місцевому стадіоні відбувся турнір з мініфутболу пам'яті Василя Рудака, знаного тренера та викладача фізичного виховання, який усе життя присвятив спорту та вихованню молоді. Його пам'ятають як людину з великим серцем, наставника, що надихав і вчив не лише перемагати, а й бути гідними людьми.
Василь Михайлович Рудак футбол дуже любив. Він був дуже багато років інструктором по спорту в селі Парище. Відповідно, при його керівництві, коли він був інструктором по спорту у Парищах, команда Парища грала на обласних змаганнях, брала участь, брала у першості області і займала також не досить високі місця.
У турнірі взяли участь чотири команди. Перше місце виборола команда Надвірнянської міської ради, друге – гравці з Лісного Хлібичина, третє – команда з Отинії. Господарі з Парища цього разу фінішували четвертими, але вкотре показали справжній командний дух.
Це день, коли ми дякуємо військовослужбовцям Збройних сил України, які дають можливість нам прокидатися зранку, бачити ранній світанок і займатися любимим видом спорту, який є футбол. Тому пам'ятаємо історію кожного села нашої громади.
Окремі гравці отримали відзнаки в номінаціях «Найстарший гравець», «Кращий воротар», «Кращий бомбардир» та «Кращий гравець турніру».
Він мав підхід до батьків, мав підхід до дітей. Казав, от, яка улюблена фраза, як похвалити, то ти в мене ляля, все буде ляля, все буде ляля, ви не переживайте, ви молодці. Головне, ну, людина дуже була вимоглива, але просто колосальна підтримка.
Святкову атмосферу продовжив благодійний концерт у сільському будинку культури. На сцені місцеві таланти, патріотичні пісні, теплі виступи юних артистів і щирі емоції згуртували громаду навколо спільної мети – допомоги ЗСУ. Упродовж дня діяли дитячі атракціони та благодійний ярмарок. Усі зібрані кошти будуть передані на потреби українських захисників. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».